Маєток на узліссі. П'ятеро друзів проводять ніч у старому маєтку на узліссі, де колись загадково зникла родина музикантів. Коли в темряві оживає піаніно, вони потрапляють у пастку мелодії, яка тримає душі родини між світами. Щоб врятувати їх і дати бажаний спокій, друзі мусять завершити незакінчену мелодію не з відчаєм, а з любов'ю. Старий дім оживає, і музика перетворюється на пісню прощення, відпускаючи нарешті привидів. Пролог. Багато років тому, рівно в ніч на Хелловін, у маєтку на узліссі зникла вся родина Гейлів, піаніст Джонатан, його дружина скрипалька Еліза та двоє дітей. Ніхто не бачив, куди вони пішли, не чув кроків, не бачив світла у вікнах. Але всі сусіди пам'ятали музику. Вона лунала з їх маєтку до самого ранку, повільна, сумна, така гарна, що неможливо було відірватися. Дехто казав, що в ній було щось більше, ніж просто ноти, наче сам дім плакав разом із тим, хто її грав. Коли перші промені світанкового сонця торкнулися даху, музика стихла. Люди наважилися зайти всередину і знайшли лише порожнечу. Стіл був накритий до вечері, біля стіни стояло фортепіано, а на підлозі поруч з ним лежала скрипка з порваною струною. Кришка фортепіано була відкрита, клавіші натиснуті, немов хтось грав і раптом зник. На клавішах залишилися плями, схожі на кров від поранених пальців. Родина Гейлів зникла, ніби розтанула в повітрі, залишивши після себе безліч питань. Кажуть, що з того часу маєток стоїть мовчки цілий рік, аж поки не настає ніч із тридцять першого жовтня на перше листопада. Саме тоді знову чути ту саму мелодію, тиху, сповнену особливих чарів. І якщо наважитися дослухати її до кінця, то після останнього акорду тебе вже ніхто не побачить. Розділ один. Автомобіль зупинився біля воріт, заржавілих і обвитих диким виноградом і плющем. Сонце вже торкалося горизонту, забарвлюючи хмари в насичений помаранчевий колір. П'ятірка друзів Ітан, Лана, Райан, Кеті та Ніл приїхали сюди, щоб провести хелловінську ніч. Перед ними стояв маєток, великий, але доволі занедбаний. Його дах місцями провалився, а стіни виглядали так, наче хтось намагався стерти їх із пам'яті часу. «Ось він», – промовив Ітан, виходячи з машини і натискаючи на запис. Камера в його руці миготіла червоним вогником. Легендарний маєток родини Гейлів. Колись тут жив композитор, який загадково зник разом зі своєю родиною в ніч на Хелловін.
Кажуть, після того щорічно в цей день чути музику. І сьогодні ми перевіримо це самі. Та ну тебе, буркнув Райан, витягуючи з багажника штатив. Ти кожного разу розповідаєш ці історії так, ніби сам в них живеш. Атмосфера, друже, усміхнувся Ітан. Без неї підписники не повірять. Кеті стояла трохи осторонь, поправляючи рукав светра. Якщо чесно, я не розумію, чому ми приїхали сюди саме ввечері. Можна було приїхати вдень, більше світла, менше неприємностей. Бо ніч – найкращий час, щоб викрити вигадки, спокійно відповів Ніл, оглядаючи двір. Він мав ту врівноваженість, що викликала довіру навіть серед хаосу. І щоб відчути, чому це місце лякає людей. Лана, мовчазна і трохи відсторонена, наблизилася до будинку. Вона зупинилася біля старих дверей, провела пальцями по дереву і по спині в неї пробіг мороз. Тут якось тихо. Занадто. Мабуть, тут гарна звукоізоляція, припустив Райан. Може, тут раніше студія звукозапису була. Ітан натиснув на ручку, двері піддалися з важким скрипом. Усередині пахло пилом, воском і старим деревом. Вузький промінь ліхтарика ковзнув по стіні, висвітлюючи портрет чоловіка з гострими рисами обличчя і холодним поглядом. Під ним фортепіано, вкрите шаром пилу, але все ще ціле. О, ось чудовий кадр! Вигукнув Райан і одразу поставив камеру. Якщо тут щось і є, то воно точно біля цього інструмента. Або всередині нього, пробурмотіла Кеті, і її голос віддався глухою луною в кімнаті, наче її слова повторив чийсь тихий шепіт. Ітан повернувся до камери, усміхнувся в об'єктив і сказав: Отже, друзі, ми офіційно починаємо нашу ніч у проклятому домі музикантів. Якщо до ранку ми ще будемо тут, значить, легенди брешуть. На мить у кімнаті запанувала повна тиша. Тільки Лана почула, чи їй здалося. Тихий, дуже далекий звук фортепіано. Одну коротку ноту, схожу на подих. Розділ два. Ніч швидко накрила старий маєток. Крізь вузькі вікна до вітальні пробивалося тьмяне місячне світло, змішуючись із жовтим полум'ям свічок. Здавалось, що повітря застигло в нерухомості, густе, з легким запахом старого дерева і пилу. Лана сиділа біля фортепіано. Спершу вона просто провела пальцями по кришці, стираючи пил, потім підняла її і злегка натиснула одну клавішу. Звук луною прокотився кімнатою, глухий, але дивовижно живий. Лана сміхнулась. Стареньке, але ще дихає. Вона зіграла кілька нот. І тоді піаніно відгукнулося саме. Ніби хтось невидимий продовжив за нею, повторюючи ту саму послідовність звуків, тільки м'якше, ніжніше. Мелодія звучала сама по собі, плавна, сумна, тиха, як спогад.
Райан, що знімав усе на камеру, розсміявся. Ну все, дочекалися. Привид узяв участь у нашому шоу. Він намагався поводитися весело, ніби привиди його не лякали, але голос хлопця злегка тремтів, і це не вислизнуло від уваги Кеті. Вона стояла біля великого старого дзеркала, що висіло навпроти фортепіано, і раптом відступила. Здається, прошепотіла вона, я бачила когось поруч із Ланою. Та годі, махнув рукою Ітан. Це просто відблиск свічок. Але коли Ітан уважніше поглянув в дзеркало, щось у ньому справді змінювалося. Відображення здавалося глибшим. Наче замість їхньої кімнати там відкривалася друга, трохи інша, старіша, з м'яким світлом і силуетом чоловіка біля піаніно. Мелодія продовжувалася. Лана завмерла, руки зависли над клавішами, а звуки йшли далі без неї. Я не граю, тихо сказала вона. Це вітер, спокійно кинув Ітан, хоча теж з острахом дивився на клавіші, які натискалися самі собою. Поступово в кімнаті стало холодно. Полум'я свічок коливалося, немов хтось дихав поруч. Ніл зробив крок уперед, поглянув у дзеркало і помітив, силуетів стало більше. Їх було не п'ятеро, а вже шість. Він примружив очі, придивляючись, і побачив поруч із собою силует дівчинки. Маленька, років десяти, у старовинній сукні, з білими руками, складеними перед собою. Її очі в дзеркалі були спрямовані просто на нього. Досить, прошепотів Ніл, і раптом усі звуки стихли. Музика зникла, але в тиші довго ще звучав останній звук, ніби маєток говорив з ними. І тільки тоді друзі зрозуміли, що стоять надто близько одне до одного, наче бояться відійти навіть на крок. Кеті злякано прошепотіла. Мені здається, ми щось розбудили. Ітан нервово ковтнув повітря. Ні, ми просто зняли найкращий контент у житті. Але всередині кожен відчував, щось знаходиться в цій кімнаті. Невидиме, але живе. Наче сама мелодія ще не закінчилась, а просто зробила паузу. Розділ три. Друзі не знали, що їм робити. Свічки згасли, а лампи вони боялися вмикати, здавалося, світло розіб'є ту тендітну завісу між минулим і теперішнім. Лана сиділа біля фортепіано, тримаючи руки на колінах, мов боялася знову доторкнутись до клавіш. Вона навіть кришку закрила, так сильно налякалася. Раптом на підлозі, серед пилу, вона помітила пожовклий аркуш.
Його край був підгорілий, але ноти виднілися чітко. Вгорі каліграфічним почерком було виведено «Мелодія життя». Вона завмерла, потім покликала Ніла. Він обережно взяв аркуш, провів пальцем по рядках. Схоже, що це частина тієї самої мелодії з легенди, сказав він. Але не повна. Бракує фіналу. Може, саме через це вони не змогли повернутися. Тихо мовила Лана. Мелодія не завершена. Вони сіли поруч. Пальці Лани торкнулися клавіш, і перші звуки знову полилися кімнатою. Ніл допомагав їй, шепочучи. Повільніше, ось тут бемоль, тут треба швидше. Музика оживала, спершу тремтливо, потім впевненіше. Звуки наповнили маєток, наче хтось відчинив вікна між світами. Ітан, Кеті та Раян стояли неподалік. Камера в руках Раяна миготіла червоним, він не міг змусити себе вимкнути запис. Здавалося, що фортепіано саме допомагало їм грати. Коли Лана зіграла останню записану ноту, усі почули, мелодія не закінчилась. Вона просила продовження. Звуки зависли в повітрі, але ніби хтось невидимий зупинився за спиною і чекав одного акорду, фінального штриха. Тут має бути ще, прошепотіла Лана. Але аркуш обірваний. У цей момент камера в руках Раяна видала дивний звук. Він опустив її і проглянув запис. В ньому на мить промайнуло дещо незвичне, дитячі обличчя, розмиті, немов виднілися крізь туман. А під кінець пролунало слабке шепотіння. Дитячий голос, тихий, майже нечутний, благав. «Допоможіть нам!» Раян відсахнувся, ледве не впустивши камеру. «Ви це чули? Це не може бути справжнім», – видихнула Кеті. «Це просто накладання звуку». «Ти серйозно?» – обурився Ітан. «Кеті, в маєтку привиди. І нащо ми сюди пішли? Хоч би тепер живими вибратися». «Це ти запропонував відвідати маєток Гейлів», – нагадала Кеті. «Ітане, це ти хотів крутий контент». Всі мали наляканий вигляд, але в очах Ніла вже жевріло інше розуміння. «Ні, вони не злі», – сказав він. «Нам не треба їх боятися. Вони просто застрягли тут». Лана кивнула, погоджуючись з Нілом. «Гадаю, ми повинні дограти мелодію до кінця. Інакше вони ніколи не звільняться». Вітер у коридорі завив, немов хтось справді почув її слова. Свічки раптом знову загорілися, а кришка піаніно тихо піднялася, сама, без дотику. Здавалось, що дім теж чекає, щоб почути фінал мелодії. Розділ чотири. Ранок у маєтку не настав. Світло на дворі залишалося таким самим тьмяним, ніби сонце обминало це місце і місяць досі панував тут.
Хоча годинник показував сьому ранку. Кеті спробувала відчинити двері на вулицю, але за ними лежав довгий коридор, а не сад. Наче дім замкнувся їх в собі. Райан намагався жартувати, але навіть його голос став тихим, приглушеним. Ніл запропонував оглянути верхні кімнати, може, знайдуть щось, що пояснить усе це. На горищі вони натрапили на стару шафу, вкриту пилом і павутинням. Дверцята ледве трималися, а всередині старі костюми, дитячі черевички, коробка з фотографіями. Серед цього мотлоху Лана побачила книжечку в шкіряній обкладинці. На ній ледь виднівся напис «Джонатан Гейл». Схоже, тут записи того музиканта, прошепотіла вона. Вони спустилися вниз і розгорнули щоденник. На диво чорнило досі збереглося. Лана прочитала один з останніх записів. Еліза знову кашляє. Лікар каже, що її серце не витримає. Я не можу змиритися з цим. Її музика – це життя нашого дому. Якщо вона піде, усе помре разом з нею. Прогорнувши кілька сторінок, Лана прочитала наступний запис. Я чув, що музика може утримати душу, якщо зіграти її правильно. Якщо вкладеш усе кохання, яке є. І в самому кінці короткий запис. Сьогодні вночі я спробую. Якщо вдасться, ми будемо разом. Якщо ні. На цих словах записи обірвалися. Далі лише пляма чорнила, розмита і нечітка, ніби на неї пролили сльози. Кеті відчула, як по спині пробіг холод. Він намагався втримати її, але замість цього зупинив усіх в часі, тихо закінчив Ніл. Дружину і дітей. Вони всі застрягли між світами, прив'язані до цієї мелодії. Лана мовчала. Її пальці ковзали по сторінках, і раптом вона знайшла вклеєний аркуш, нотний запис, майже такий самий, як той, що вони знайшли на підлозі. Але тут було кілька додаткових знаків, маленьких, ледь помітних доповнень. І останній, фінальний акорд, якого не вистачало на іншому аркуші. «Бачиш», – сказала Лана, – він грав неправильно. Невже це так важливо? – запитав Ітан. Для нього так. Він грав із відчаєм, намагаючись утримати, а треба було відпустити. В покарання за те, що Джонатан порушив баланс життя і смерті, його родина застрягла між двох світів. Лана підвела погляд. Її очі блищали, але не від страху, від розуміння. Якщо ми зіграємо мелодію правильно, з любов'ю, вона відпустить родину Гейлів і відпустить нас з дому. Вітер за стінами затих, ніби дослухаючись. Дім наповнився тишею, тією дивною, що буває лише перед тим, як щось зміниться.
Ніл підійшов до фортепіано і поклав перед собою обидва аркуші нот. «Ми зробимо це разом», – сказав він. «Це божевілля», – пробурмотів Ітан, але навіть він уже не вірив власним словам. «Може», – відповів Ніл, – «але якщо це допоможе їм знайти спокій, хіба це не варте спроби?» Лана обережно торкнулася клавіш. Її руки більше не тремтіли. Тепер вона знала, яку мелодію треба зіграти, не сумну, а ту, що звучить, коли когось любиш настільки сильно, щоб готовий відпустити. Лана вирішила спочатку спробувати, а потім вже грати мелодію до кінця. Перші звуки легко полилися з фортепіано, чисті, теплі, наче світло пробивалося крізь пил. Райан, навіть не помічаючи, що робить, увімкнув камеру знову. На екрані поруч з Ланою і Нілом з'явилися фігури, неясні, ніжні, мов намальовані світлом. Дівчинка, хлопчик, жінка зі світлим волоссям і чоловік із очима повними вдячності. І тоді знову пролунав тихий дитячий голос. «Дограйте, будь ласка, до кінця». Ніл і Лана кивнули одне одному. Вони знали, що час для фіналу настав. Розділ п'ять. Повітря стало густішим, ніби все навколо затримало подих. Свічки на столі спалахнули і відразу ж згасли, залишивши лише легкий дим. Лана сиділа за фортепіано, дивилася на нього, як на старого друга. Здавалося, що клавіші сяють в темряві, хоч у кімнаті майже не було світла. Ніл стояв поруч і тримав єдину свічку, яка не згасла. «Ти впевнена?» – тихо спитала Кеті у Лани. «Так», – відповіла Лана. «Вони заслуговують на звільнення». Лана впевнено поклала руки на клавіші, і перший звук пролунав так м'яко, ніби дім тихо зітхнув. Мелодія розпочалася знову, та сама, що колись замкнула душі між світами. Але тепер вона була іншою, не відчаєм, а любов'ю. Лана грала, а Ніл тримав свічку, спостерігаючи, як полум'я коливається в такт музиці. Кожен акорд лунав, мов спогад, ось сміх дітей, ось ніжний голос жінки, ось чиясь рука, що торкається щоки. Світло в кімнаті знову ожило, свічки загорілися, немов зазвучали разом з мелодією. Райан, який досі знімав, не відводив очей від камери. На екрані з'явилися постаті, спочатку розмиті, як тіні, потім чіткіші. Чоловік у старому костюмі, жінка з білявою косою, двоє дітей, дівчинка і хлопчик, які трималися за руки.
Вони стояли позаду Лани, немов слухали давно забуту пісню. Кеті прикрила рота руками, Ітан опустив голову. Жодного страху, лише спокій, що звучав у кожному звуку. Мелодія ставала дедалі чистішою, наче сама музика очищила повітря від темряви. Лана заплющила очі, дозволяючи пальцям рухатися самостійно. Вона грала не для себе, для них. Кожна нота, мов прощення, кожна пауза, мов обійми. І тоді знову легкий подих у повітрі, шепіт, який чувся чітко. Голос чоловіка, тихий, оксамитовий, говорив із вдячністю. «Ти закінчила те, що я не зміг. Дякую тобі». Лана розплющила очі. Перед нею стояв Джонатан, блідий, але усміхнений. Поруч Еліза, його дружина, вона поклала руку йому на плече. Вони дивилися на неї з такою теплотою, що в грудях защеміло. Лана зіграла останній акорд. Звук завис у повітрі, розтанув у світлі, і раптом дім зітхнув. Свічки спалахнули яскраво, легкий вітерець торкнувся шкіри. Постаті Джонатана і Елізи обернулися до своїх дітей, узяли їх за руки і в ту ж мить розчинилися, немов туман від сонячного проміння. Фортепіано стихло. Тиша не була порожньою, вона дихала спокоєм, яким наповнюється дім, коли все нарешті знаходиться на своїх місцях. Лана опустила руки на коліна, глибоко вдихнула. Ніл поставив свічку на фортепіано. «Ти зробила це», – прошепотів він. «Ні», – відповіла Лана, ледь усміхнувшись. «Ми всі зробили». За вікном почало світлішати, маєток випустив друзів зі свого полону. Епілог. Сонце повільно піднімалося над узліссям, розливаючи теплі промені на старі стіни маєтку. Друзі стояли на ганку, трохи похитуючись від нічної втоми, але усмішки на їхніх обличчях говорили про спокій і задоволення. «Мабуть, не всі привиди хочуть лякати», – сказав Ітан, спостерігаючи, як туман поступово розсіюється. Лана злегка кивнула, поглядаючи на старий будинок. Деякі просто шукають шлях додому. Повітря пахло осіннім листям і вологою землею після нічного дощу. Дім стояв тихий, але вільний. Більше його не потурбують привиди. Тепер вони знайшли свій спокій. Райан, який ще хвилину тому знімав усе на камеру, усміхнувся. Це було неймовірно, ми допомогли привидам, які мучилися стільки років. Кеті обережно провела рукою по дверям будинку. І вони, вони більше не сумують. Ніл тихо додав, вони тепер вільні. І, здається, нарешті щасливі. Лана ще раз озирнулася на фортепіано крізь відчинені двері, де нещодавно звучала тепла мелодія, яка врятувала привидів.
"Це пісня прощення», – прошепотіла вона. Вони отримали свій щасливий кінець. І друзі, відчуваючи, що пригода нарешті завершилася, повільно рушили стежкою до автомобіля. За їхніми спинами залишився маєток, а мелодія, що колись утримувала душі, тепер перетворилася на тихий спів птахів у лісі. Сонце піднімалося вище, зігріваючи старі стіни. Мелодія завершилася, але залишився легкий відтінок чарівного спокою, що тепер назавжди оселився в маєтку на узліссі. Дякую, що слухали. Підписуйтесь на канал і ставте лайк.